Хваліте Господа всі племена, прославляйте Його всі народи, бо зміцнилося Його милосердя над нами, а правда Господня навік. Сьогодні в нас особливий день. В нашій помісній Хорівській церкві християн віри Євангельської сьогодні свято. І це свято, ми його назвали День подяки Господу за пройдений шлях. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році на постійній основі в нашому селі брати, сестри, які в своєму житті, почувши Євангеліє, прийнявши в своє серце Слово Боже, яке народило у них плід покаяння, вони на постійній основі почали збиратися, славити Бога, проповідувати Євангеліє. І з того часу, і з того часу в селі Хорові ми рахуємо, що заснувалася церква християн віри Євангельської. Подивившись на календар, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік – це сто років. Це пройдений шлях. Багато поколінь, братів і сестер від початку, коли, почувши Слово Боже, вони віддалися на служінню Богу, передаючи Слово Євангелія наступне покоління. І знаєте, вже чотири чи п'ять поколінь до сьогодення в Хорові церква, вона розвивалася.
Так різними способами починало звіщатися Боже Слово. Формування ж нашої Хорівської церкви припало на першу чверть двадцятого століття.
Господь добрий до всіх людей. Слава Ісусу! І Він став тим наріжним каменем, чуєте, міцним, наріжним каменем будівлі. І вона не хитається донині. Це велике благословіння. Христос – наріжний камінь будови, яка непохитна, і в цьому наше благословіння.
Члени церкви православної України, вони прийшли, щоб нас привітати з цим ювілеєм. Тому, шановний Олег Іванович, друзі, будь ласка, ми раді вас бачити.
Шановний пастир, його паства, ми хотіли прийти щирими словами і привітати вас з цим величною подією, напевно, в житті вашої церкви, вашої пастви. Сказати прості слова. Якщо Господь каже, що по ваших вчинках пізнай, що ви є діти мої, то рівняймо свої вчинки з своїм життям. Через те бажаю пастору найперше бути гідному свого пастирського звання, а пастві бути гідно, пастві бути гідні свого пастиря. Бо Господь сказав для кожного з нас, де зібрано двоє і троє, там і я посеред них.
Друзі, щиро вам вдячні за ваше широке серце. Хай вас Бог кожного благословить. Хай ваші родини будуть благословенні. Хай ваше служіння перед Богом буде в святості і праведності. І саме головне, сьогодні нелегкий час нашого життя, наша країна потерпає від цієї біди, від війни. Тому наша основна ціль сьогодні християн – молитися за наш край, щоб прийшов мир, спокій, щоб закінчилась війна, прийшла перемога. Супостат, щоб пішов в свій край і там жив, а ми будемо жити, славити живого Бога, проповідувати Євангеліє і гідно нести ім'я християнин серед всіх обставин нашого життя. Тому щиро вам дяка, Боже рясних вам благословінь. Хай вас Бог благословить, щиро вдячний.
Хорівська церква, шановні гості, всіх вітаємо зі святом сторіччя в нашому рідному селі Хорів. І дуже ми щасливі, я особисто з сім'єю своєю, що я тут народився, виховався, і ми раді служити для всіх вас віршем, піснею і словом привітання.
Бути вибраним не так уже і легко, так прожить, як прожили вони, християни, що йшли далеко за Христом у тюрми й кайдани.
Христова церква вибрана для неба, з усіх народів націй на землі. Від перших днів тернистий шлях у тебе, та все ж несла ти світло у пітьмі.
Вже від початку хмари насували, сховати, щоб тебе в буремних днях, синів твоїх свободи позбавляли, бажаючи вселити в серце страх.
Тиха, як сльоза, хоч кілька щирих слів сказати лиш зумію, та сильний раз неспокою гроза, і щиро, як дитина, порадію.
Піду до церкви Богу помолюсь.